Кому тепер не дадуть субсидію? І не просто не дадуть, а без повідомлення відмовлять. І ви здивуєтеся, а що ж сталося? Ви ж до цього роками отримували і все було добре. Тож хто і чому далі не зможе отримувати субсидію? І навіть якщо у вас пенсія менше ніж 4 тисячі гривень, чому вам потрібно уважно слідкувати за змінами у наданні субсидій? Дивіться до кінця і дізнайтеся перелік всіх підстав, через які ви можете втратити державну допомогу через незначну помилку або неуважне натискання кнопки в мобільному додатку. Кабінет міністрів України затвердив експериментальний проект, яким змінив порядок надання субсидій. Ось я собі роздрукував всі документи з сайту пенсійного фонду, адже навіть юристу одразу складно розібратися у всіх нововведеннях. Зараз детально все вам розкажу, щоб ви зрозуміли, як це вплине саме на вас. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І я прошу вас на 10 секунд замислитися, а що трапиться з вашим життям, якщо раптом завтра ви не отримаєте субсидію? Чи вистачить вам сплатити за комунальні? А взимку вистачить? А на їжу, а на ліки? Якщо не вистачить, тоді вам життєво необхідно знати все про субсидію. Отже, що передбачено? Я спеціально відкрив постанову номер 601 від 13 червня 2023 року. Вона встановлює новий експериментальний порядок надання субсидій. Посилання на неї є в описі до цього відео. Головна мета – удосконалити процес, зробити його простим, прозорим і зрозумілим для всіх громадян України. Пенсійний фонд тепер відіграє ключову роль у всьому цьому процесі. Він забезпечує технічну можливість для збирання інформації про осіб, які звертаються по субсидію. Також здійснює обробку цієї інформації, ну і її зберігання. Для цього тепер використовується портал пенсійного фонду та його мобільний додаток. Це означає, що більшість операцій стосовно оформлення субсидій, перевірки і таке інше можна тепер буде робити онлайн. І це значно зменшує необхідність особисто відвідувати органи державної влади для оформлення субсидій. Заявки на субсидії та декларації про доходи можна подавати онлайн в електронному вигляді. Процес став значно швидше і зручніше, але тут дуже важливий момент. Ви думаєте, що один раз подали заяву на субсидію, всі необхідні документи прикріпили, і більше ніколи не потрібно до цього повертатися, все буде працювати автоматично? Ні. Тут залежить від того, чи правильно ви подали. Якщо подали з помилками, вам просто відмовлять і ви будете далі шукати причину. Важливо знати, що пенсійний фонд щомісяця передає Міністерству фінансів всю інформацію про отримувачів субсидії. Це дозволяє верифікувати інформацію І бути переконаними, державним органам, що субсидію отримують саме ті люди, які на неї мають право. Таким чином, система стала більш справедливою і державні кошти витрачаються ефективніше. Міністерство цифрової трансформації також бере у цьому участь. Вони забезпечують технічне доопрацювання єдиного порталу, де приймаються заяви. А як ви думаєте, що відбувається з тими пенсіонерами, хто не має смартфону? Хто допоможе їм оформити документи онлайн на отримання державної допомоги на сплату комунальних послуг? Або ще подивіться на себе, у вас є смартфон. Та чи зможете ви самостійно через портал або додаток у мобільному телефоні, у смартфоні, подати всі необхідні документи і оформити субсидію онлайн? Смартфон у вас точно є, адже з нашої статистики майже 90% дивляться наше відео саме на смартфонах. Тож з нашої практики для більшості пенсіонерів це не дуже простий процес. І щось я не бачу, щоб держава намагалася навчити або якимось чином зробити цей процес більш доступним саме для людей поважного віку, адже це саме та аудиторія, яка в більшості випадків і отримує субсидію. Хоча, звичайно, онлайн через додаток, через портал набагато зручніше подавати документи на оформлення субсидії. І до цієї роботи залучені не тільки державні органи. Крім місцевих адміністрацій, в програмі приймають участь також управителі багатоквартирних будинків та надавачі комунальних послуг. Всі вони відповідають за те, щоб плата за комунальні послуги у всій цій системі нараховувалася правильно. І якщо вони бажають отримувати виплати згідно цієї системи, зобов'язані надавати пенсійному фонду всю потрібну інформацію для розрахунків. І якщо в вашому будинку створено об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, їм також потрібно якимось чином наладити співпрацю та взаємодію з цією системою, щоб отримувати сплату за комунальні послуги і щоб мешканці цього будинку могли отримувати субсидію. І для кожного такого об'єднання були розроблені особисті кабінети на порталі, де вони повинні заповнювати, надавати всю потрібну інформацію. Якщо ж у управителя будинку немає технічної можливості подавати дані в електронному вигляді, є механізм, коли ця інформація надається на паперових носіях. А щоб ви могли контролювати стан вашої субсидії чи стан заяви, яку ви подали на оформлення субсидії, використовуйте, будь ласка, ось цей сайт. Ви бачите його зараз на екрані. Заходите на нього, натискаєте «Особистий кабінет» і перевіряєте розділ «Соціальні виплати». Як ви вважаєте, чи зможуть пенсіонери використовувати цей механізм? Чи покращило це саме для вас користування державними послугами?
Напишіть в коментарях. Наша команда вважає, що цю програму було б дуже добре поєднати з гарною ініціативою президента стосовно роздачі всім пенсіонерам смартфонів, щоб вони могли користуватися не тільки можливістю подавати заявку на оформлення субсидій онлайн, а й взагалі користуватися Дією та іншими послугами, які надає держава онлайн. І разом з цим, з роздачею цих смартфонів, створити масове навчання, просте і зрозуміле для кожного пенсіонера, щоб він міг користуватися цими можливостями, маючи смартфон. Також нагадую, що якщо ваша пенсія менше ніж дві мінімальні, на 25 рік це менше ніж 4722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу, яка надається за рахунок бюджету України. Тобто ви отримуєте повноцінні юридичні послуги, а при цьому за них сплачує зарплату юристам держава. Якщо вирішите звернутися до нас, ось наш телефон, бачите його на екрані. Субсидію тепер призначає Пенсійний фонд України, не так як раніше соціальний захист. Заявки ви можете поки що подавати не тільки онлайн, а й особисто до пенсійного фонду. Якщо ви не дали згоду на обробку вашої інформації або не подали декларацію, вам автоматично відмовлять. До речі, якщо вам не вистачає грошей на життя та або вам вже потрібна допомога по дому, у нас на каналі є окреме відео, де ми розказуємо, як пенсіонеру отримувати другу пенсію та догляд вдома. Посилання на нього ось тут. Подивіться, будь ласка, уважно, можливо, ця інформація буде для вас якраз тим варіантом, як покращити своє життя на пенсії. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!